Поганий сон, тобто ти не спиш всю ніч. У мене є діти, і, звичайно, що я хвилююсь про них в першу чергу. Тому, ну, звичайно, з-за цього стан здоров'я погіршується. І на роботі з-за цього ти не виспавшися, ну, хвилюєшся.
Якщо ми не спимо щодоби, наш комп'ютер перегрівається, він має охолоджуватися. Сон регулюється в тому числі і гормонами. І, звісно, коли сон порушений, і порушений часто, кілька разів на тиждень, а то й протягом тижнів щоночі, то це і дає розлади в гормонах. Останнім часом чимало пацієнтів приносить мені дослідження з лабораторії, наприклад, за високим кортизолом вранці. Я б дуже порадив збільшити фізичну активність. Спорт взагалі трохи є таким засобом протистояти будь-якому стресу, а усі сучасні люди, і ми з вами, не додозовані за фізичною активністю.